Доброго дня! І сьогодні ми з вами будемо готувати вершковий крем на згущеному молоці. Тож для приготування нам треба такі продукти. Це вершки, бажано, щоб вони були домашні, тому що магазинні, навіть якщо 25% жирності, вони можуть не збитися. Тому домашні вершки і, звичайно, згущене молоко. Нам спочатку треба вершки збити у густу пишну масу. Виливаємо в чашу і збиваємо. Отже, сметану ми збили, ось густу таку масу. Тепер додаємо сюди згущене молоко і збиваємо. Щоб була пишна густа маса. Отже, крем ми збили. Має бути густа така маса, яка держиться, тримається. Нею можна оздоблювати усі кондитерські вироби. Тож готуємо із задоволенням і до зустрічі. Ставимо лайки і підписуємося на мій канал.